Всім бажаю здоров'я. Є у мене тут така діляночка. Пролітає, звісно, якийсь сніжок, але я працюю. Нарвала вже такого буряну сухого. Ну, і є трішки малини, яку хочу обрізати. Та й так, тут була раніше, була раніше на цьому кусочку полуниця, але цей рік була засуха, капельного поливу не було. Ну і все. Лишилось буквально корчиків, може, п'ять. Та й зараз попрацюю. Так, все повириваю. Потім прогромадю. Перекопаю та й побачите, що я буду тут сажати. З осені не можна було прибрати, бо коріння ще землі трималося. Та й заросло бур'янами. Скосили мотокосою. Ще залишилося малини обрізати. Не знаю, щось вона мені теж не подобається. Може, теж багато ще відійде. Тут і так зовсім трішки. Це так розводю. Сорт не знаю, як називається. Но рання класна така крупна малина. Онуки мають чим ласувати. Але не подобається вона мені. Це не ремонтантна. Зараз приберу патички та й все. Отак я тут прибрала, погромадила. Бачу, що зрідка вилазить полуничка. Ось і тут бачу є, і тут бачу, і тут. То може тут не чотири кущі буде, і тут, ну тут славно. Може, хоч з десяток назбирається. Ну нічого. Будемо купувати по весні та й насаджувати. Ще є така грушечка. Донька купувала як за літній сорт. Я не пам'ятаю назви, але це взагалі не літній. Ну, зараз я її теж обріжу. Такі. Я не зовсім спеціаліст в цьому обрізанні, але так трішки дивлюся на бруньки. Та й, та й це так обрізаю.
Не дуже я спеціаліст, не розумію, що таке треба обрізати. Якийсь секатор ще й не сильно добрий. Тут не знаю, мабуть, отак. І тут отак. Так дивлюся, де є плодові бруньки, то лишаю ту гілячку, а де нема, обрізаю. Якось так. Попрацювала на дворі і зайшла в хату. Дивіться, кришу яблучка, а тут у мене тістечко. І будуть пиріжечки. Так, зараз докришу. Та й зроблю кілька пиріжків. Хотіла ще з кабаком. Я до того кабака, а він згнив. Отак. Може бути, бо тут з яблучком. З яблуком теж смачно. Я небагато. Я для себе мамі занесу. Та й так. Ой, були времена. Пекла пиріжки, возила на базар, продавала. Ой, виживали як могли. Потім пішла на роботу. Та й по десять років відпрацювала в магазині. Та й це так. Та й ноги підірвала. І все. Багато тяжесті треба було носити. І дванадцять годин на ногах. Так. Отакі напекла пирожки. Будемо пити з чаєм, з кавою.